Вимикай буденність, вмикай премач.
Т Ц К розформувати, військовозобов'язаних мотивувати. Нардепи топлять за реформи. Оце підфартило. Обмежено придатні знову в дамках. У Раді готують сюрприз. Замість одного року цілих два. Нововведення для контрактників вісімнадцять двадцять чотири. Відкриття кордонів для молоді до двадцяти п'яти років. У Раді обіцяють нововведення. Усі деталі розповім за мить. Вітаю, це «Україна сьогодні». Я Вікторія Панченко і останні події. Час спливає, до п'ятого червня залишилося всього нічого, а це, нагадую, дата, до якої всі обмежено придатні українці мали б пройти повторно В Л К. Однак є ймовірність, що і цього разу терміни продовжать. До слова, перший раз терміни на проходження В Л К для осіб, визнаних обмежено придатними, було продовжено дванадцятого лютого дві тисячі двадцять п'ятого року, коли Верховна Рада підтримала законопроект щодо продовження цього терміну до п'ятого червня дві тисячі двадцять п'ятого. Як і минулого разу, обмежено придатні жаліються на величезні черги, мовляв, направлення на В Л К просто неможливо взяти. А якщо ти і увірвав той папірець, то потрібно відстояти ще довжелезну чергу, а то й не одну.
Я був три рази, приїжджав о п'ятій ранку, так як я живу не в цьому районі, я прописаний тут. І я, в мене в машині є подушка, одіяло, я собі записався в чергу і чекав тоді, коли почнеться працювати ну, В Л К. Я десь прийшов п'ять п'ятнадцять і був уже сорок шостий, от я зараз чекаю свою чергу.
Це вже четвертий раз просто приїжджаю, тому трішки не...
Нам тут люди розповіли, що тут хтось ночував в парку на лавках. Ви бачили такі випадки?
А, ну, до речі, бачу. Але це хто київляни? Я теж думав вже з собою брати, бо я сам хмельничанин, але по місцю реєстрації сюди приїжджають. Ну, так, поки добереться дев'ята година і вже в черзі десь двохсотий, там трьохсотий.
Вчера было народу больше, сегодня будет меньше.
Якось швидше сьогодні рухається все, да?
Ну, маршрут, да. Но вчера еще была тревога, еще в десять часов, там полчаса, полчаса где-то была. Так поэтому вчера прорывались. Они вчера запускали пять человек по полтора часа.
Тож у суспільстві знову постало питання про продовження термінів проходження В Л К для обмежено придатних. Хоча думки розділилися, хтось за таке рішення, а є й ті, хто категорично проти. А от хтось навіть наполягає на розформуванні Т Ц К. Наприклад, нардеп Михайло Цимбалюк в ефірі «Вечір Лайф» зазначив, що невчасна постановка на облік – це не завжди провина самого громадянина. Мовляв, часто проблема в недосконалій роботі Т Ц К. На думку народного обранця, центри мають бути підпорядковані не сухопутним військам чи Генштабу, а напряму Міністерству оборони. Він додав, що зараз Т Ц К настільки скомпрометовані, що люди просто бояться туди йти. Відтак держава має розвивати нові варіанти, як от системи рекрутингу з роз'ясненнями, мотиваційними стимулами та агітаційною роботою.
Я вважаю, що потрібно подовжувати, бо не завжди невчасна постановка або поновлення даних є з вини самого громадянина. Ми бачимо, як працює недосконало Т Ц К С П, і це теж проблема Кабінету міністрів, ми давно про це кажемо, що потрібно проводити реальну реформу цього підрозділу, який не може належати сухопутним військам, бо він комплектує всі роди військ. Це має підрозділ належати е, Міністерству оборони і не, на, і не бути під, підпорядкованим сухопутним військам або Генштабу. Це має відповідати Міністерство оборони як орган центральної виконавчої влади, який відповідає за всю мобілізаційну облікову роботу. Через те потрібно продовжувати термін і одночасно негайно проводити реформування територіальних центрів комплектування, які дуже важливі в системі бойової військової підготовки е, в державі, але на сьогоднішній день вони, на жаль, із-за різних причин настільки скомпрометовані, що просто люди туди або бояться йти, або е, йдуть не з великим задоволенням, не очікуючи там справедливості. Через те потрібно е, розвивати інші варіанти, е, які вже є частково в державі, рекрутингу тощо, для того, щоб більше проводити роз'яснювальну агітаційну роботу і шукати стимули, про які ми багато кажемо, мотиваційні стимули. Ну, але з іншого боку, громадяни не повинні забувати, що захищати свою державу – це не честь, не тільки честь, а й великий обов'язок кожного громадянина згідно Конституції.
А от командири проти, щоб дедлайн для проходження В Л К для обмежено придатних знову продовжили. Причому про це інформує нардеп, але, можливо, у нього є інсайди. Руслан Горбенко в ефірі «Вечір Лайф» розповів, що ця категорія військовозобов'язаних за законом не може працювати ні дронщиками, ні в штурмових підрозділах, а тільки в логістиці. Також нардеп повідомив, що на фронті зараз є батальйони, де таких людей аж у двадцять разів більше, ніж бойових.
От у нас у Верховній Раді дуже багато популістів, які от підтримують такий рух військових, які, там, на жаль, там відсиджуються в тилах, чи, а ми знаємо, що обмежено придатне, е, ну, по закону їх не можна застосовувати там ні дронерами, ні в якихось там штурмових підрозділах, ні на нулі, от, а тільки в силах логістики. І якщо взяти там зараз статистику по фронту, то є такі батальйони, там, де отакого управлінського составу плюс обмежено придатних, ну, не просто там в рази, а умовно там співвідношення один до двадцяти. Да, тому, ну, це, по-перше, був час.
Угу.
По-друге, я ще я опираюсь на думку командирів. Ну, це не, не треба робити, але думаю, що дуже багато буде охочих знову підтримати, ну, в принципі, таку ініціативу.
А від кого загалом лунає така ініціатива для того, аби продовжити ці терміни? Це, з вашого огляду, можливо, спроба виграти час або можливість уникнути відповідальності?
Слухайте, ну, ініціатив можуть, Давайте так, замірюю температуру по залу для того, щоб там мати впевненість, там підтримують зал чи ні, то ініціатива взагалі повинна бути там від Міноборони. По-іншому воно не працює. Тобто вони на себе, там, якщо є температура і є вірогідність того, що буде прийнято, да, то це буде ініціатива від Міноборони.
І от сенсація: обмежено придатні, ймовірно, матимуть ще п'ять місяців на проходження В Л К. В кулуарах Верховної Ради щось таки затівається. Народний обранець Сергій Євтушок прогнозує збільшення дедлайнів. Він зазначив, що це може дозволити більшій кількості громадян встигнути пройти військово-лікарську комісію.
Що вчергово буде перенесено дедлайн. Всі ознаки, по моїх даних, з кулуарів Верховної Ради якраз свідчать про те, що позиція комітету оборонного якраз погоджена з Міністерством оборони України. Я думаю, що перенесено буде дедлайн. А стосовно штрафів, ну, я, чесно кажучи, ну, я ж не в оборонному комітеті, але я думаю, те, орієнтовно, можливо, місяця п'ять чи там скільки вони дають постійно.
А на коли? Орієнтовно можливо.
А за цей час якийсь певний е, коло людей проходять В Л К.
А що скажете ви, чи дійсно потрібно продовжити терміни для проходження обмежено придатними В Л К? Проблема саме в системі Т Ц К та В Л К, чи українці навмисно затягують з оновленням військових документів? Поділіться в коментарях вашою думкою. До слова, середній вік бійця зріс до тридцяти років. Речник третьої О Ш М Б Р Олександр Бородін в ефірі «День Лайф» зауважив, що попри тривалий термін війни та зміну динаміки рекрутингу, система залучення нових військових продовжує працювати, хоча й потребує дедалі більше зусиль.
Рекрутинг працює досить успішно. Треба розуміти, що стільки років війна і просто ті, скажімо, ті сили, які потрібно витрачати для того, щоб проводити, проводжувати такий рекрутинг, вони збільшуються, да, грубо кажучи. Те, що коли можливо було просто йти, зараз треба бігти, маючи такі ж самі результати. Тому в цьому плані так, але ну, ми вже давно цим займаємось, тому в цілому для нас така динаміка, ми її розуміємо, ми її відчуваємо, працюємо над нею.
Угу.
Рекрута є. Ясна річ, що зараз велика кількість, до прикладу, там у нас, що говорити співвідношення, там це З С Ч, С З Ч, ті ж самі, тобто це багато переводів, це ну, далеко не тільки добровольці саме, які приходять. Але й добровольці продовжують приходити, якщо з ними комунікувати.
А, а якщо знову ж таки хочеться почути от середній вік вашого бійця?
В цілому у нас було середній вік там двадцять п'ять-двадцять сім років. Зараз я от не рахував, але я думаю, він трішки підріс, тому що а, є ну, велика кількість С З Ч і переводів у нас. Відповідно, ну, здебільшого С З Ч і переводи це там двадцять сім, тридцять п'ять, сорок, сорок в таких планах.
Угу.
Тому я думаю, він підріс там к тридцяти, ну, десь тридцять років, ну, тридцять один, десь так. Але там сказати вам точно зараз не готовий.
Примітно, що у межах контракту вісімнадцять двадцять чотири держава намагається залучити молодь до війська не через обов'язок, а через мотивацію, вибір і прозорі умови. Про це нагадав заступник начальника четвертого центру рекрутингу сил Т Р О Збройних сил України Ігор Швайка. Підкреслює, що контракт передбачає рік служби з можливістю дострокового звільнення або продовження після завершення терміну. А як саме мотивують молодь вступати у лави Зе Ес У, деталі з вуст військового.
Що таке контракт вісімнадцять двадцять чотири? І я би так само прибрав ту категоричність, це означає, що людей не вистачає. Ні, це означає, що держава, Збройні сили України, Національна гвардія, Державна прикордонна служба шукає можливості для залучення людей, які не зобов'язані служити, а через систему мотивації, через систему пояснення, через систему залученості до важливої справи ми зараз приймаємо на службу людей, які не зобов'язані були служити, які не є, так би мовити, клієнтами Т Ц К С П, вони не досягли ще двадцятип'ятирічного віку, але попри те ухвалили для себе рішення йти служити.
Угу.
І от ми насправді кожного разу пояснюємо, пояснюємо, пояснюємо. Ми пояснюємо спеціальності, ми пояснюємо перелік військових підрозділів, які визначає Генеральний штаб України, Збройних сил України, які можуть служити. І що ми ще пояснюємо? Що насправді контракт в один рік стосується не тільки озвучених бригад, він стосується всіх решта бригад, але там не буде одного, там не буде цієї грошової виплати преміювальної за укладення контракту, друга частина під час зарахування до підрозділа і третя частина під час закінчення річного контракту. Там не буде низки соціальних гарантій, але будуть інші. Буде можливість соці... кар'єрного зростання, буде можливість <clears throat> зайняти іншу посаду.
Так.
Е, якщо от най... найскладніше, знаєте, проводити зараз професійне анкетування або опитування. Е, я пам'ятаю себе в вісімнадцять років. Що я там тоді міг знати про наявність чи тих чи інших спеціальностей? Да нічого абсолютно.
Угу.
Коли ми обираємо собі професію, там сімнадцять-вісімнадцять років вища освіта, на що ми покладаємося? На думку батьків, на свої враження. І насправді от саме в цей період часу не вистачає дуже грамотних таких, знаєте, авторитетних наставників.
Угу.
Що дає контракт вісімнадцять двадцять чотири? По-перше, він гарантує тобі строк протягом одного року. Ти першого травня прийшла на службу, першого травня наступного року ти маєш право звільнитися.
Угу.
Хочеш – продовжуєш, не хочеш – звільняєшся. Він дає тобі <clears throat> право і можливість вибрати собі спеціальність.
Е, Якщо вісімнадцять двадцять чотири, то по цьому експериментальному, то там є виплата одного мільйона гривень. Якщо по іншим спеціальностям або в інших підрозділах, або в тилових підрозділах, е, то немає цієї виплати, але є така сама служба протягом одного року часу.
Тільки но ввели контракт на один рік для українських чоловіків вісімнадцять двадцять чотири, його вже планують збільшити до двох років. Але це стосуватиметься окремої спеціальності, пов'язаної з дронами, оскільки термін навчання та адаптації пілота суттєво більший, ніж у піхотних спеціальностей. Такими ймовірними нововведеннями поділився заступник керівника О П Павло Паліса. Цитую: вісімдесят відсотків уражень ворожої техніки та особового складу противника – це заслуга розрахунків Б П Л А. Можна довго сперечатися про роль танка у сучасній війні чи способи застосування артилерії, але заперечувати важливість безпілотників неможливо. Розглядаємо розширення програми вісімнадцять двадцять чотири на спеціальності, пов'язані з дронами. На мою думку, це точно має бути більш тривалий контракт, наприклад, два роки, бо термін навчання та адаптації пілота суттєво більше, ніж у піхотних спеціальностей. До слова, понад тисячу п'ятсот молодих українців вже підписали контракт за програмою вісімнадцять двадцять чотири. Нардеп Руслан Горбенко розповів, що тільки у перший місяць було підписано сімсот контрактів. Тоді питання до закордонних медіа: чому у них ця цифра значно менша?
Я в перший місяць було вже сімсот.
Угу.
Да, тому я не розумію, там, звідки така цифра взята. І я, в принципі, розумію там, по деяким бригадам, які мають дозвіл набирати таких е, рекрутів. Ну, якщо взяти там просто середнє, скільки я знаю, там вже більше, більше півтори тисячі. Але я думаю, що їх набагато більше.
Це ви говорите із того моменту, коли запровадили таку можливість з іпотекою, з виплатами, їх не п'ятсот, а півтори тисячі.
Так, так, так. Ну, тільки було в перший місяць сімсот. Сім, да, сімсот, да, сімсот контрактів, да, і там терміни навчання вони збільшені, і там тільки в одній бригаді там їх більше ста.
Цікаво.
Да, а таких бригад, ну, і є популярні бригади, куди там вже, мабуть, там черги, от, і які якраз збільшуються до корпусів.
Угу.
От, пан Білецький якраз набирає там в третій армійський корпус, і туди дуже, ну, мабуть, він більшість, там, я думаю, більше п'ятдесят відсотків якраз таких рекрутів пішли в третю штурмову, ну, в третій армійський корпус.
Тим часом в депутатському середовищі з'явилися ідеї про те, щоб трохи послабити заборону на виїзд за кордон і дати можливість виїжджати чоловікам до призовного віку до двадцяти п'яти років. Однак у цьому випадку є один нюанс. Про це повідомив міністр освіти та науки Оксен Лісовий. За його словами, послаблення він обговорював із головою Верховної Ради Русланом Стефанчуком, але зараз це не можна анонсувати як рішення. Поки що дана тема залишається на рівні ідеї, яка обговорюється. Цитую.
Ми обговорювали з головою Верховної Ради одну ідею, яка народилася у депутатському середовищі, про те, щоб дати можливість дітям до призовного віку більш вільно пересуватися, щоб не закривати перед ними можливості для виїзду, переїзду тощо. А що ви думаєте про збільшення контракту вісімнадцять двадцять чотири до двох років та чи вважаєте правильним послабити умови виїзду за кордон для молоді до двадцяти п'яти років? Чекаємо на ваші коментарі. Далі більше будьте в курсі головного та тисніть вподобайку під відео. Мирного неба над головою.